Але так як було багато наповнено наше служіння, я його відкладав. Сьогодні прийшов цей час. Тому, друзі, після вірша, якщо вже нікого з нас не буде, хто ще мог би прийти і щось сказати, ми будемо співати після того групову пісню і після того будемо слухати проповідь. Тому це ще час для того, щоб, можливо, хтось щось приготував, сказав. Називається вірш «Останній суд». Коли прийде для нас всіх час, щоб ми пристали перед Богом, і також буде Він питать, як ти прожив життя в тривозі. Він не питатиме тебе, яким багатий був твій дім. Він запитає, скільки в ньому ти там людей пригріти міг. Він не питатиме тебе, в якій машині ти катався. Він запитає, скільки в ній ти тих людей підвіз в погоду тяжку. Він не питатиме тебе, якими очі й шкіра були. Він запитає, скільки ж світла ти дав тим людям, що тужили. Він не спитає про роботу, яку посаду ти займав. Він запитає, чи любив ти і чи Христовий приклад подавав. Ось ці питання там лунають до тебе, друже дорогий, яким багатством ти прославиш Христа і Бога на землі. Твої багатства, гроші світу і та байдужість за плечем, вони повинні тут спинитись, щоб бути в вічності з Христом. Амінь.